Відкрийте inTouch і натисніть «Додати новий пристрій». Натисніть на значок Wi-Fi, виберіть Robolinho і натисніть «Підключитися». Переконайтеся, що робот Robolinho увімкнений. Тепер перейдіть до налаштувань Wi-Fi в системі iOS або Android на смартфоні. Обов'язково вимкніть такі функції, як обмеження відстеження ай пі-адрес та V P N. Під'єднайтеся до мережі Wi-Fi, яку випромінює Robolinho. Потім поверніться в додаток inTouch. Дайте Robolinho ім'я, яке можна буде використовувати в inTouch та в інших системах керування розумним будинком. Тепер передайте Robolinho облікові дані мережі Wi-Fi, щоб пристрій міг під'єднатися до цієї мережі. Переконайтеся, що смартфон відключений від мережі Robolinho і підключений до Wi-Fi роутера або до стільникової мережі і натисніть ОК. Тепер Robolinho намагатиметься під'єднатися до роутера Wi-Fi. Після успішного підключення ви зможете керувати Robolinho через додаток inTouch.